Від імені фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламенті, від себе особисто щиро вітаю вас з двома сьогодні найбільшими святами для нетішинців і для християн. Перш за все, з Різдвом Пресвятої Богородиці вас і з днем народження міста Нетішина. Сьогодні дійсно дуже символічно, що підтверджує, що дійсно Свята Богородиця нас оберігає, і вона, власне, своїм покровом охоронила нас від тої негоди, яка ще вчора могла завадити проведенню сьогоднішнього свята. Нетішин вражає своєю молодостю, Нетішин вражає тим, що коли сюди не приїдеш, завжди зустрічаєш привітних людей, щирих людей, людей, які самі своїми руками побудували це місто з нуля, з того лісу соснового, який тут був. Нетішин славиться і своїми спортсменами, і своїми переможцями в різних конкурсах, олімпіадах, лауреатів, лауреатами різних премій. Це дає підстави для того, щоб ми були впевнені в тому, що місто буде розвиватися, місто буде рости, місто буде зміцнюватися. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, радості, сімейного благополуччя, всіх гараздів, щоб Господь Бог благословив вас і завжди вам всьому допомагав. Слава Нетішину, слава Україні!